Перше, як нам дістати такі антиреп-системи, якщо вони є у наших союзників в Німеччині, звичайно, в Сполучених Штатах Америки, чи є якийсь рух щодо того, аби отримати їх, тому що РЕБ-системи для росіян надзвичайно для нас є проблематичними зараз. Тобто, як нам отримати, ну, так би мовити, антиреп-системи? Перше і друге. Ми знаємо, що росіяни також били по західній частині нашої країни. І в мене одразу декілька запитань. Перше, а яким чином ми можемо знаходити гроші на бруківку, на якісь там мости, якісь споруди, значить, модернізацію якихось інфраструктурних об'єктів і не знаходити гроші на РЕБ-системи, на антидронові рушниці і так далі? Ну, тобто, чому ми дозволяємо ворогу бити оголені частини нашої країни? Я зараз кажу про Захід. Це питання до місцевої влади, чи це питання, зокрема, до центру прийняття рішень? Вже, можливо, це мем, але зрештою.
Ну, в першу чергу, союзники дуже складно йдуть на передачу нових технологій. Ми пам'ятаємо, що вони рахують, що вони можуть попасти ворогу, що, можливо, ми не будемо їх ефективно використовувати, тому є утримання.
Угу.
Але крайній Рамштайн чітко прийняв відповідне рішення. І це американці, це британці, це французи, це німці, італійці, іспанці і інші країни, що вони дають пріоритет зараз на системи ППО, РЕПи, антидронові, відповідно, системи, що почав передавати. Тобто попередні були також ці поставки, але це вже було якраз системне глобальне рішення. Да, для цього потрібен час. Зрозуміло, ці системи повинні бути в комплексі, з'єднані з тими, які діючі, і ті, які будуть поставлені. Це тоді єдиний формат буде закриття неба. Це електронний щит, як ми називаємо. То є щит якраз бойовий, військовий ППО, а це ще паралельно електронний. Він стикується з тим бойовим. Тобто це зараз така модель вибудовується. Ще не повністю, ще складно, тому що територія України величезна, не тільки Крим, не тільки Одеса, як ми говоримо, там, де дійсно постійні удари, але всі території. Ми ж Львів говоримо, Київ, от, Харків, Дніпро та всі фактично міста і села України, тим більше ще фронтова зона, де використовуються інші системи, і точно так же російські репи дуже активні проти наших дронів, які хлопці, я буквально контактував з командиром бригади, командиром батальйону, говорять, да, величезно масово використовуються. Маючи такі репи, потужно знищують. А вони мають репи, які не тільки нейтралізують наші безпілотники частина, але навіть і хаймерси, насамси дезорієнтують.
Угу.
Це надзвичайно потужна зброя, яка дійсно може частково безцінна бути. Це не системно, але мають такі можливості. Тепер дійсно союзники, щоб швидко можуть поставити раз. І друга ситуація. Наші технологічні розробки, частина вже була введена в стрій, і навіть по лінії радіорозвідки ми такі системи мали, які дійсно надпотужні можливості, потужні антени, потужні жовті тарілки, як ми говоримо, наші вже, власні українські, потужні суперкомп'ютери, яких не було ще в країні, але в спецслужбах вони вже були, не гірше, ніж в Британії, в Німеччині і, відповідно, Франції, а навіть ми їх перемагали в таких, знаєте, ну, тестових змаганнях. От, це те, що власне, але воно не розгорнуто.
В ряді служб наших навіть цей підрозділ скасували в свій час. Ну, при Януковичу, та інші, при інші президенти не поновили. Розуміло те, що стратегічна розвідка називається, стратегічна протидія, не тільки тактична, яка є, наприклад, в військах або головного управління розвідки. Це тактичний рівень. Але стратегічно це треба, щоб ми перекривали потужно десятки кілометрів разом із західними зразками, нашими, а це вже поєднання сил і засобів. А це вже не просити постійно на Заході, а дійсно отримувати тут. І складова відносно фінансування. Оце величезна головна біль. Те, що до війни, велике будівництво, період війни воно продовжено, тоді на регіональному рівні продовжено. Сьогодні і фінансові ресурси, які можна не використовувати на такі програми, ну якщо велика яма, треба її задіяти, зрозуміло. А якщо просто перекладати бруківку або щось там будувати, то, зрозуміло, це абсурд. Тому що гроші повинні йти на оборону, на безпілотників, на репи, закупати їх в будь-якій країні. Купити зараз на світових ринках озброєнь можна все. Це світовий ринок, навіть в третіх країнах, навіть те, що Китай, наприклад, Туреччина та всі, що угодно продають, крім наших союзників. Але для цього треба гроші. А гроші от конкретно від цього. Ну, якщо ми говоримо точно так же по Києву, я тут бачив декілька років період війни, то не тільки бруківку передав, то зупинки переробляв. Одна вже є, тут же рядом ставить другу, тому що треба поставити кафешку, от розгорнути в повній програмі. Декілька десятків тисяч гривень або й сотні. Наприклад, міст сьогодні на Оболоні будують якийсь хвильовий і тому подібне. Кому він потрібен? Казино на острові зробити. На сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів. Це скільки може бути безпілотників? Сотні тисяч, я говорю. Ні, говорить, це спонсори, які сказали тільки цільово. Які спонсори можуть в період війни сказати цільово на розваги, але не на війну. Значить, такі спонсори не потрібні. Затрачаємо величезні кошти, затрачаємо робочу силу, яку по повній програмі можна затратити в системі ВПК, військово-промислового комплексу. І ми будемо говорити про майбутні якісь розваги для кого? Хто залишиться? От і багачі якісь навіть не живуться на війні. Оце реально, от, треба говорити про ці реальні речі. Чіткі. І про Київ, і про Львів, і про все інше. Про ці всі тіньові сектори, про наживання на зброї, 20% постійно відкату, навіть попередній міністр був, Рахункова палата прорахувала СКРУ. 1 мільярд доларів пішло на озброєння, те, що ви говорите. І це озброєння офіційно визнано, не прийшло. 1 мільярд доларів. Ви знаєте, як воно пішло, на які рахунки? Та це ще тільки перший транш, ми говоримо. Точно так же по засобу, так сказати, забезпечення, це вже не військове призначення. Точно так же по гуманітарці виявляли, порушили справи на 1 мільярд тільки гривень, наприклад, по Запорізькому напрямку там виявили, і щезло, тому що причетні були представники попередньої навіть Офісу президента і адміністрації місцевої. Тому що без таких чиновників нічого не робиться. Попробуйте щось в область вести таке велике, гуманітарку або ще щось, без санкцій.
Ну так.
От і все.
От там, де воно твориться, де гроші варяться і не йде на фронт. А тепер з фронтом я прямо розкажу, от де конкретні командири прибираються, побираються. От зараз просять на антидронові, наприклад, засоби, щоб поставити турелі з кулемету або щось іншим, і то купити машину. Думаєте, багато отих бізнесменів, які будують оце все, що ми говоримо, зголосилися, та ледве знайшли на конкретну бригаду, яка знаходиться на передку біля Бахмуту, прямо на нулі. От потужна бригада, я прямо скажу, Данила Галицького, відома нам, величезна, яка проводить велику роботу, точно так же, як інші наші. Тепер ходить, шукає. Розумієте, оце реально. А тут треба, щоб не шукали, просто пропонували, що вам потрібно, хлопці. Ми готові разом об'єднати зусилля, щоб допомогти. Фінансові, технологічні, виробничі. Якщо у нас є щось, наприклад, центри, у нас вже є центри покриття різних систем, ракет, безпілотників, літаків, системи стелс краще, ніж США. Наша розробка. Випробувана вже все. Поки вона ще проходить випробування, ну, який ж другий рік війни. Точно так же інші засоби, розмінування або мінування безпілотниками. Ну, і придумали хлопці на фронті, придумали ситуацію. Говорять, давайте введемо систему, серію, щоб не ми там збирали на пальцях це все, а наші волонтери підвозили. А це вийшло сотнями, сотнями або тисячами зразу. Не вирішується питання. Оце реально. А будувати, бруківку перекидати, щось ще видумувати. Оце, до речі, тому що там, як правило, я знаю, по будівництву ми проводили розслідування багато разів, там можна закопати скільки завгодно. 50% ресурсу бюджету, який там визначений, хто там докопається, хто перекопається, все визначить там затрачено такі ресурси чи ні. Самий удобний варіант. Тому треба змінити і стратегію загальну, що ми не йдемо на такі проекти корупційні на стратегічних проектах, і точно так же на місцевих. Але вийти на модель прозорості разом із, я прямо скажу, і громадськістю, і військовими, дійсно, і конкретними спонсорами, і конкретними, відповідно, волонтерами, які працюють в цій сфері, щоб вони приймали і супроводжували кожен проект комісійно, разом і швидко, без бюрократії. Тому що знову ввели закони про гуманітарну допомогу, да, начебто боротьбі з корупцією. А давайте механізм відпрацюємо, щоб не було корупції, а не створимо нову бюрократію, щоб припинити якраз підтримку Збройних сил.